Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо відео в стрілялках, друга частина. Я один. І починаємо. Ось Нестор. І я вибув прикольний цей вогнемет. Не знаю, де його активувати. Напевно, там Ой. Там, де дробовик, може. О, та, це він. Але як його активувати? Так. Мені активувати. Це купити його. А ні, то можна купляти отут. Збоку, тут вот, з іншої сторони, отут. Тут там. З цієї сторони ближче до монеток, знаєш, трохи. Ай, оце мільйон коштує. Цікаво як. Але де той дробовик мені активувати? Ой. Тут, може я активую, можу активувати. Отут, о. Ну, мільйон коштує. Скільки цього коштує? Цікаво, скільки воно коштувало, да? Ну, взагалі з геми. А за геми. За геми. Мільйон коштує, а що за гем можна купити? О, помідор чи назис. О, я його собі куплю. А скільки цього? 600. О, я помідор собі купляю, це імба. Все, в мене помідор. Це гранат, напевно, чи ні? Протест треба. Чекай. Веде мене то. Мені треба сюди то активувати. Так, сюди, напевно. Чи ні? Так. Це тут. О, я помідор собі візьму. Так, все, в мене. Як мені активувати? Все, в мене помідор. Так, все, в мене помідор. Я буду ним битись. А ну, протестимо помідор. О, імба. О, імба, імба, імба. Помідор. О, був. Помідор. Кидайся. О. Коштує мало, імба він. Ой, ай, а, а. Блін, о, був. Ой, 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 ой.
О, все, помідором. Попадати ним важко. О, і ти. Де помідор? Де ще? О, чувак. Йоу. О, помідором. Його, блін. Давай, помідором його. Треба було його помідором забацати. О! Ай, блін. Треба було його помідором закидати. О. А зараз треба кінтів. Всіх. Так. О! Помідор. О, попав. Де вони? Де вони? Де вони? О, помідор. Помідором. Помідором. О. О. О, він що, з двох пострілів був? А я. Так. О, він з трьох. О. Де хто ще? О, от тут чувак. Кинув. Я тебе з помідором. Весело, добре. Ні, тікаю тебе. О, кляс. О, блін. Ой. У мене 600 тисяч, я щось куплю кейс якийсь. Наприклад, за 40 тисяч такі я можу їх купити. Ну, ой, чекай, я підколу. Ой, чекай. Мені треба собі. О, до речі, а може, от у що я купив собі того пса, може, це типа зброя пес? Може, треба знайти її. Може, це не тут. О, мені це імбова штука. Мініган. Ну. Ах. Це за 10 тисяч, блін, я б купив собі оце. Я б купив собі, якщо в мене 10 тисяч діамантиків було. Я збираю на то. Діамантики. О. А як це купити? А, це діамантики. А, стоп, я ж скриньку не купив. Так. Давай.
Нормально. Так. Ну, в принципі, я щось. О, помідором, помідором треба всіх. Де хто? Мій помідор на поготові. О, да вот. Він. Добре, що помідор дальній. Оба, оба, оба. І. Блін, помідор, помідор. О. О, бив. Я помідор тут. Імба. Помідор тебе. Помідором. І тебе. Помідором тебе. Помідором. Помідором. Давай, помідором тебе. Де ти? Де ти? О, ти. Треш. Квадробер. Квадробобер. Квадробер. Квадробобер. О. О, е, о, о, е, е, о. Ай, ай, блин. Ой. Це що таке? Ну, не важно. Важно. Так, о, помидор, давай, Кент. Что? Де? Де? О, от він помідором я тебе куда ти треба? Помідор тебе. Ти. Ів. Ей, блін. Так. У мене 22 тисячі. Купу за. О, 20. Двадцятку. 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 За двадцятку і. Що, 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 що? О. У, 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 бу, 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 бу. Це не що? Я щось не дуже знаю. Я щось. Оба, оба. О! Може. Я придумав, я помідором буду валити. Мені треба поміняти на просто свою зброю, куди вона? Це в мене тут. Чи в мене це тут? Де мене ця збройка просто? Вона, походу, тут? Так. Так, ю, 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 ю. Ей, блін, я не туди зайшов. Помідор. Ой, так. Да, та. З цієї сторони, отут от, з цієї під грошима моїми, там зверху. Ху треба. Треба, треба. О, цю. Дальше. І в мене буде тут помідор. А я тут помідор не можу поставити.
А скільки банан коштує? О, 12 тисяч я куплю. Це імба, мені здається. Це імба. Це імба. Це імба буде. Оце. Це імба, мені здається, буде. Це імба буде на оцей на пісні. А я помідором буду всіх закидувати. Ну, є прикольно. Це дуже дороге. Ну ладно, я помідором буду. Це імба. Помідор це прямо бомба. Бомба. Помідор бомба. О, ну, як можна купляти? Скільки це коштує? У-у-у. Мені оце сподобалось. Чум-чум-чабу. Чум-чум сягуй. Так, все. Мені треба зараз помідором всім закидати. У мене помідор є. Я всіх закидаю ним. Де ви? Де ви? У мене помідор є. Холодна зброя. Де ви? Помідор. У мене є помідор. Холодна зброя. Хе, де ви? Де ви? Я зараз помідором вас заб'ю. Перший, перший. Помідором, помідором, помідором вас. Так, може, пістиком вас всіх заколотити. О! І. Во, во, во. Во тут, во тут. Так, все, зараз до масового мас. Блин. Просто забыла, я не встиг помідором вас закидати. Я купляю свій банан імбовий там. Бананчик, бананчик. На бананчик, на бананчик, банчик, банчик. І бац. Що пода? У, у, ба, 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 ба. Ну що, ну що? Все, я купляю собі імбовий банан. Імбовий. Так, я це просто ставлю собі. От, оце ставлю. Виходжу. Ну, пістик. Сюди. Ой, чекай. Де мій бананчик? О, бананчик. Куплянчик. Банчик. О, банан. Міняю. Банан. Так, Кен. Розправлю зараз з тобою. Де ти? Де ти? Там. Там з нашим прапором. Де ти? Там. Мені не важно нічого. Де ти? Блін, він. Добре, не важно. Мені треба сюди і пістик поміняти. Банан. О, все, він не має бути. Все. Банан. О, він бойовий. Я вам бананами всіх заб'ю. Де, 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 де всі? О. Банан, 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 перезаряджайся. О. Де? О, ти банан. Бананом тобі. А. А. Давай, перезаряджаю банан. О, все. Бам.
Чекай, треба ще помідор там потім зарядити собі, щоб помідором ще кидати можна було. Так, що? Банан, в мене головна зброя. Банан. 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 Де ти? Де ти? Головна зброя, банан. Є. Ой, блін. Треба ще собі цей поміняти отут, на тут вот на помідорчик. Помідор. А щось прикольне, що є такого? Це скільки? Ну, це 200 тисяч, я не знаю. Це, мені здається, прикольна штука. Це дорога, але класна штука, мені здається. А що в мене було на цю? А, оце от якраз. Я буду фармити. А, я ж хотів поміняти на помідор. Оцю імбову штуку. Де мій помідор? Імбовий. Так, все, беру. Нічого скінів нема, ладно. Так, о, мій імбовий помідор. У мене помідор і банан, це прямо імбе. Помідором. Помідором всіх закидаю вас. Я бембе. Помідором. Помідором вас всіх. Де ви? Де ви? Чітко. Чітко. Де ви? І та вам, і та вам. Де ви? Я вам прилітаю. Помідори, подарки відсилаю. О, ви тут. А хто прапор забрав? Їхній. Помідором вас. О, давай, помідор вас. Помідором, помідором. І тебе помідором. Ай. Фух. Фіш, фіш, фіш. Так, треба зараз всіх помідорами закидати і бананами. Його. О, може на у ті рельс. Залізти? Чувак, давай, давай. Блін. О. Кент, давай. Кент, давай, попадайся. Помідор, лякається помідор. Ну і всім па-па, всім помідори і па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, перезаряджається банан і всім па-па, підписуйтесь. Па-па, третя частина на 4 лайки.